Так, інструкція для організаторів. Як провести реєстрацію, перевірку зареєстрованих учасників організаторами змагань. Є у кожного етапу організатор етапу і є організатор може додати до кожного етапу оператора результатів. Така роль ще є. Ця людина також може дивитися і проводити перевірку зареєстрованих учасників. Є така сторінка «Кабінет учасників». Пум-пум-пум-пум-пум. Провести реєстрацію учасників. Переходимо сюди. Ось вона завантажується. Тут у нас буде завантажено, хто це робить. Ну, це так для перевірки. Так, і тут у нас буде, який етап у нас зараз іде, на який етап іде реєстрація. Точніше, на який етап учасники подали свої заявки, і відповідно організатор чи оператор результатів буде бачити цю всю історію. Тож, ну, от прийшла заявочка, ну, ми маємо подивитися, хто це, місто, ну, перевірити, чи все нормально тут написано. Якщо все ок, ми просто підтверджуємо цю заявочку. Подивилися, все ок, підтвердили. От, якщо нам щось тут не подобається, або якийсь там учасник невірний, або спам якийсь, ну, всяке може бути, ми цю заявочку відхиляємо. Таке підтвердження, що відхилити. Все, ця заявочка буде відхилена. А, треба вказати причину. Помилка вискочила. Треба вказати причину. Ну, не знаю. Нема мото. Наприклад, відхилити. Тож не просто відхилити, а треба написати учаснику, чому ми її відхиляємо. От, і таким чином ми підтверджуємо заявочки. Тож спочатку ми ці заявки перевіряємо, підтверджуємо. От, а в день проведення змагання учасники у нас приїжджають на майданчики, ми з ними здоровкаємось, як то кажуть, перевіряємо, чи він є, чи він на мотоциклі, чи там колеса не відпали, технічний огляд робимо, чи учасник трезвий, там, да, перевіряємо. Ну, якщо все ок, ми учасника будемо реєструвати цією кнопочкою. Так, зараз я це не буду робити, це буде робитися в день змагань, це зараз тестування йде системи. От, і потім ми на сторінку можемо перейти От Джимхана, змагання офлайн. Переходимо на цю сторінку. У нас тут є турнири, поточний наш етап, ой, турнир. Переходимо. Ось тут ще реєстрація відкрита. Переходимо сюди. От, і тут в кінці буде у нас така сторінка, точніше такий блок, де будуть всі учасники, які подавали заявки. І тут буде у нас статус відхилено або схвалено. От, а тут у нас буде наступна колонка. Це коли на майданчик приїхали, зареєструвалися. Що учасник приїхав, тут буде зареєстровано. Тоді цей учасник буде попадати вже в турнірну таблицю і приймати участь в змаганнях. Якщо учасник спізнився, щось там пішло не так, відповідно у нього статус буде очікування, і він вже не попадає в турнірну таблицю. Ось, з цим треба бути уважно. Тож потім вже додати якось там вручну, дописати вже не буде можливості. Треба буде всім встигати вчасно зареєструватися на майданчику. Так, поки все. Дякую.